Пряма мова на обласному державному телеканалі. Я вітаю наших глядачів і нашого гостя. В нашій студії працює Микола Клочко, голова Сумської обласної ради. Пане Миколо, я вас вітаю.
Вітаю.
На сайті обласної ради є інформація про те, що на 15 серпня призначена, тобто скликається сесія обласної ради. От в чому необхідність скликання сесії влітку? Чи буде кворум? Бо зараз вже триває сезон відпусток, можливо, чимало депутатів десь поза межами області.
Сесію скликано в зв'язку з тим, що є багато питань, які потребують негайного вирішення. Це і питання внесення змін до програми соціально-економічного розвитку, відповідні зміни до бюджету. Багато питань виникають в зв'язку з тим, що у нас є небезпека з постачанням газу до України. Ви знаєте, що Росія не постачає зараз газ до України, є реверсні поставки, але вони не перекривають всю ту необхідну потребу, весь той обсяг, який потрібен Сумській області.
Потреба.
Тому зараз є програма економії, ми їх розглядаємо, в тому числі перехід на тверде паливо, ремонт тих котелень, які зараз знаходяться в поганому стані, і, відповідно, зменшення залежності від російського газу. Це те, що є основним. Крім того, є питання і пов'язані з нагальною суспільно-політичною ситуацією в Україні, в Сумській області.
Ну, от таке запитання. На одному з минулих ефірів ми говорили про те, що не завжди все добре складається в Раді, тобто не всі голосують, є якісь там, ну, скажімо, невідповідності, да, якісь суперечності між депутатами. От 24 липня Верховна Рада України от показала приклад, все-таки розпалась коаліція. Європейський вибір, тобто депутати дали шанс президенту призначити повторні вибори, тобто позачергові вибори до Верховної Ради. Такі заклики звучали і на Сумщині от під час Майдану. Скажіть, будь ласка, чи є все-таки в нас такі ініціативи, чи є прагнення також от виконати те, чого вимагає народ, оновити владу, в тому числі депутатські корпуси?
Ну, в більшості депутатів таких прагнень, звісно, що немає. Але в народу є. Я ці прагнення підтримую особисто і не боюся перевиборів, навіть враховуючи те, що я втрачу цю посаду голови обласної ради, але це взагалі не важливо. Важливо те, що ми, коли виступали на Майдані, ми казали про те, що Сумська обласна рада повинна бути переобрана в стислі терміни. І те, що зараз Верховна Рада на грані розпуску, я думаю, що було правильно, щоб і всі обласні ради взагалі в Україні, але, зокрема, Сумська обласна рада, це нормально було б явище, якщо б ми також би депутати пішли на вибори разом з виборами до Верховної Ради, які там, ну так, за чутками плануються приблизно на 26 жовтня.
Десь на жовтень.
Це нормальна ініціатива, не треба цього боятися. Тим більше, що, знаєте, ті депутати, які зараз, ну, там, мені розказують про те, що там мене спіткає доля шапошника, що там ти там не хочеш нам допомагати в якихось питаннях, ти там не даєш нам кришувати комунальне підприємство, то ми тобі зробимо. Я кажу, так давайте разом всі підемо, і хай виборці визначаться вже на наступній раді, хто там буде депутатом, хто не буде депутатом. Ну, тоді так, безумовно, він є.
Тобто якийсь певний тиск є.
Ну, вже ж ребята вспоминають прошлое, як кажуть.
І, мабуть, не...
Пам'ятають, як було при Чмурі, як було при колишній владі. І ці ж потоки, схеми хочеться знову ж відновити. І звісно, що якщо голова обласної ради не дає це робити, не дає кришувати кримінальні схеми в комунальних підприємствах, то, безумовно, знаходяться там кришувальщики, які починають погрожувати. Але це таке питання, я думаю, ми справимося разом з правоохоронним органом, в тому числі з цим питанням.
Ну, а все-таки ви сподіваєтесь на те, що депутати приїдуть, і кворум буде, і все, що треба, приймуть.
Ну, якщо не буде, це буде знову черговою підставою для громадськості звертатися до Верховної Ради, до самих депутатів, по-перше, до голови обласної державної адміністрації, який згідно чинного законодавства має право звертатися до Верховної Ради з тим, щоб обласна рада була розпущена, пройшли перевибори. Тому я думаю, що депутати зараз найбільше зацікавлені в тому, щоб показати народу те, що вони ефективні, те, що приймаються рішення, необхідні для життєдіяльності області.
Ну, а можливо, все-таки треба дочекатись от планових, да, виборів? Чи все-таки от дійсно політична ситуація, ну і, власне, політична честь депутата, да, має все-таки відігравати першочергову роль? Ну, от говорять про те, що от зараз перевибори, а потім будуть планові, і тобто вся ця мішанина, і навіщо тратити гроші, і таке інше.
Політично там невеликі гроші насправді, але ми побачимо справжнє обличчя депутатів, і народ спитає те, що вони зробили, депутати, те, що вони обіцяли. А то у нас депутати зараз такі всі стали революціонери, так як вони в душі боліли за демократію, а самі після виступів губернатора йому стоячи аплодували і казали, який у нас гарний губернатор, як у нас це гарна ідея, яка у нас нова Сумщина, яка це класна програма, що кращого губернатора у нас ніколи в житті не було, наприклад. Да? Тому, знаєте, я думаю, що люди повинні дати оцінку таким депутатам. У нас вже звернулося декілька громадських організацій до мене особисто з тим, щоб підняти питання, хто як, що виступав. У нас же всі стенографи, все, як кажуть, все записано, всі ходи записані. Хто як виступав, хто що говорив про колишню владу, хто підтримував.
Компромат є.
Компромат, не компромат, це просто об'єктивна інформація, щоб всі хамелеони, які зараз там за спиною інших депутатів в основному намагаються на мене тиснути, щоб вони розуміли про свою подальшу політичну долю.
Ну, звісно, факти, так.
Ну, а от якщо повернутися до порядку денного на цю сесію, що планується скликати, от серед проєктів є таке, ну, досить таке цікаве рішення про звернення до Верховної Ради України щодо розширення переліку осіб, які мають право на володіння та використання бойової вогнепальної зброї. Чому постало таке питання дійсно от на Сумщині?
Ну, тому що, по-перше,
І хто, тобто для кого ви, ну, просите от такого дозволу?
наперед все для депутатів всіх рівнів. І депутатів обласної ради, і міських рад, районних рад, сільських рад. Тому що, ну, по-перше, ви знаєте, що Сумська область є прикордонною, 562 кілометри з Російською Федерацією. По-друге, є угрози, погрози і фізично, ну, в тому числі там, фізичного знищення депутатів, які є патріотично налаштовані. Вже на нещодавній колегії обласній державної адміністрації правоохоронці надавали певну інформацію. Вони, звісно, не можуть це говорити, але є кримінальні справи по різним фактам, фактам сепаратизму, по фактам тиску і так далі. Бачимо, що відбувається з місцевим самоврядуванням, тому що місцеве самоврядування все-таки це основа і повинно бути основою демократичної України. Вбивство мера міста Кременчуга.
Ну, і у Львові також факти.
У Львові факт обстрілу будинку, замах на вбивство, це фактично Садового.
Обстрілу будинку Садового.
Є різні ситуації, тому я вважаю, що депутати, тим більше, що їх обрали люди, вони мають право на те, щоб володіти вогнепальною зброєю. Взагалі, я вважаю, що у нас, якщо людина здорова, вона має, ну, не має обмежень, то слід зараз якось, враховуючи загрозу прямої військової агресії Російської Федерації, вона дійсно, на жаль, існує, хоча для будь-якої нормальної людини це є незрозумілим. Але така загроза все-таки є реальною. Хоча я сподіваюся, і є в мене всі підстави сподіватися, що в Сумській області події, які зараз відбуваються в Луганській, Донецькій області, не повинні статися. Проте є певна занепокоєність, в тому числі станом на кордоні, те, що Росія стягує техніку, війська. Але ситуація є важкою, але контрольованою на нашому кордоні. Хочу запевнити всіх наших сумчан і мешканців Сумської області.
Ну, от як репліка, я, до речі, буквально сьогодні прочитала аналітичну записку, де <clears throat> зазначалось, що от саме Луганщина і Донеччина, там, де місцева влада і люди не підтримали оцих всіх сепаратистів, пропозицій і все інше, там і зараз зберігається нормальна ситуація, там, де виходили, кричали «Росія, референдум», федералізація, там зараз от, власне, відбувається, і все це люди бачать, тобто вони самі накликали біду, як то кажуть. І також написано про те, що принаймні 5 років доведеться вилучати ту зброю, яку сепаратисти і російська сторона надали от цим бойовикам, які зараз там воюють. Ну, але, в принципі, якщо така необхідність є, то, звісно,
Ну, ми ще ж не там ще перемоги немає.
Ну так, ну звісно, немає, там ще далеко.
Слід розуміти, що до завершення активної фази ще, дай Боже, часу, а після того ще всі ці диверсійні групи, приховані, да, бойовики, там, співчуваючі, то це дуже довга басня буде, на жаль.
Угу. А ще ж диверсійні групи, а ще приховані оці бойовики.
Проте в кінець кінцем, я думаю, там буде стабілізована ситуація. Головне не допустити це у нас. Ми для цього все робимо, і підтримка народу в цьому плані є. Всі бачать, що там відбулося. І навіть на Луганщині зараз, на Донеччині міняється ситуація, навіть ті, хто підтримував. Вони кажуть: хлопці, та йдіть же звідси, не треба на нас накликати біду, не треба, щоб по нам стріляли із-за вас, і не обстрілюйте самі наші житлові квартали, житлові будинки, не підставляйте дітей, не підставляйте людей похилого віку.
Ну, головне, що гинуть, щодня гинуть люди.
Тому
Оце найстрашніше.
це найстрашніше. Ну, сьогодні, наприклад, там було б декілька днів тому, да, там є бажання навіть нашої сторони, да, української держави зробити двостороннє припинення вогню. Але там же ситуація не контрольована. Там же Махновщина, там банда, та банда, у того свій цар, у того свій цар, там вже ті на Царьову вже кричать, хто ти такий, Царьов на них, хто ти такий, там.
Ви вірите в те, що... Угу. Ну, а до
Просто це, ну, чистої води Махновщина.
речі, от була народний депутат від фракції «Удар».
Іонова.
Так, ви були, здається, у таборі біженців, де вони знаходяться.
Так, разом з нею.
От які настрої там? Що говорять люди, як вони оцінюють ситуацію, наскільки задоволені вони тим, які умови створені на Сумщині для них?
Умови створені непогані, насправді, проте є проблеми, що у нас деякі структури, які відповідають за комунальне забезпечення проживання цих людей, не завжди йдуть на зустріч тим організаціям, громадським організаціям, релігійним організаціям, які сприяють тому, щоб були розміщені ці люди. Наприклад, там є релігійна організація, яка в Дружбі, у колишньому піонерському таборі, розмістила людей, а рахують гроші їм не як для житлових, а як підприємство, як комерційне підприємство.
Мабуть, як підприємствам, да?
Ну, це взагалі. І, знаєте, намагаємось допомогти, ну там десь хтось пішов на зустріч, а тут питання є по обленерго. Не йде поки що на зустріч. Ну, просимо, вже просимо.
Приватні власники.
Я розумію, ну просто ми ж всі люди, ми українці, ми ж повинні розуміти, що нам треба допомагати. Це ж святе діло. Люди роблять те, що повинна робити фактично в тому числі і держава. І бізнес повинен бути соціально відповідальним. Зараз не ті часи. Зараз не слід думати про прибуток. Зараз слід думати про те, що не до жиру, як кажуть, будь би живо. Тому, шановні комерсанти, допомагайте людям. Ви заробляли багато грошей, ви в мирний час
Сьогодні треба віддавати, а не накопичувати.
Да, треба трошки вже і про людей подумати, а не лише про себе.
Ну, до речі, також про бізнесменів і про порядок на території області. От ще одне звернення ваше, наскільки я знаю, планується про те, що звернутися так, знову ж таки до Верховної Ради України з питанням щодо впорядкування торгівлі пивом, слабоалкогольними, алкогольними напоями та пивом. Я так розумію, що це стосується отих місцевих заборон, які приймали про те, що після 22-ї години не можна торгувати цими напоями, а щось там в законодавстві виходить, що ми перевищили місцеві ради перевищили свої зобов'язання, так?
Ну, є певна проблематика, тому що ми не можемо, да, ми повинні згідно Конституції, будь-який орган влади повинен діяти лише в межах наданих йому повноважень.
Тобто повноваження.
Ми не можемо входити за межі. Тому виникло питання щодо звернення до Верховної Ради з метою впорядкування цих питань. Ну, я, зокрема, стурбований тим становищем, яке воно є в Сумській області, і, зокрема, ночні розпиття не дають спокою, вживання алкоголю, тютюну, здоров'я нації – це дуже важливі питання.
Тобто нічні розпиття, вони не додають спокою.
У нас зростає, на жаль, поки що кількість людей, які вживають, наприклад, пиво, да, особливо підлітки. Тютюн вживають кожного року більше юнаків і дівчат. Ну, це жахливі цифри по Україні, цифри зростання кількості юнаків та дівчат, які вживають алкоголь і тютюнові вироби. Але в цей же час законодавці не встановлені обмеження щодо часу продажу пива. Тому це була правильна ініціатива. Не треба казати, що це порушення прав, чи, будь ласка, як за кордоном. На заправку, будь ласка, там є або визначені місця, де воно продається, але щоб не було вільного такого легкого доступу до алкоголю, що вийшов собі, вибачте, з під'їзду, і ось у тебе зліва там 3 метри продається горілка там, чи тютюн, чи алкоголь, але ще гірше, тому ми взагалі хочемо говорити про те, що не менше, ніж за 200 метрів від навчальних закладів не повинно продаватися алкоголь та тютюн.
Або біля школи, ще гірше.
А те, що треба боротися з продажем неповнолітнім алкоголю тютюну, це взагалі питання, яке є дуже важливим.
Як на мене, це черговий факт на користь того, що дійсно треба розширювати місцеві повноваження, щоб порядки життя на території визначали от місцеві ради.
Ну, так, безумовно. Принаймні, місцева рада могла б сама вирішувати час, і це було правильно. Якщо людям не подобається. Ну, знову-таки, тут треба ж приймати комплексно заходи, в тому числі законодавчо закріпити право на місцевий референдум, принаймні з тих питань, які їм дозволяються, в тому числі там, в цьому питанні там, обмеження продажу алкоголю і так далі.
Ну, от якщо взяти, наприклад, ми пам'ятаємо, наскільки важливо залучити інвестиції для розвитку нашої економіки, і скільки інвесторів приїжджали і говорили про те, що от інфраструктура оця добиратись, тобто автобус, там поїзд їм не підходить, немає авіасполучення. От аеропорт Суми, дуже багато разів виносили це питання на розгляд сесії обласної ради, нічого не відбувається, аеропорт так і не працює. Ну і, власне, чи немає нових якихось ініціатив, які б могли от дати нам власний аеропорт, відродити його?
Приїжджають інвестори, дивляться. Тут питання зараз про аеропорт, якщо ви сказали, це питання про стару ділянку аеропорта, там, де зараз він не розташований. Якщо у нас аеропорт займає нова ділянка 131 гектар, то мова йде про ділянку, яка складає менше 6 гектар. Це стара ділянка, та колись, да, старий, так званий старий аеропорт.
Це та, що була отут з краю.
Там дуже, дуже приваблене місце для інвестора, і тому ми хочемо, знову ж таки, щоб у конкурентний спосіб, щоб шляхом торгів відкритих була ця ділянка, а точніше майно приватизовано, кимось приватизоване. Можливо, це буде забудовник, багатоповерхівна забудова, або, можливо, буде якийсь торговельний комплекс будуватися. Але таким чином обласна рада позбавляється від майна, яке їй не потрібно, на яке вона лише витрачає кошти, яке втрачає кожного дня в ціні. З іншого боку, це джерело наповнення обласного бюджету. Але, знову ж таки, депутати, ну, слухайте, що вони хочуть, деякі депутати, да? Розтягнути цей старий аеропорт по будиночках, потім поприватизовувати землю. Я цього зробити не дам. Хай вони мене звільняють, розстрілюють, цього не буде.
Тобто, знову такі дрібні інтереси.
Знову, дрібні інтереси. Чому не голосують депутати? Тому що хочуть розтягнути цю земельну ділянку. Я земельного дерибана не допущу. Хай вони хоч що хочуть мені розповідають. Я краще з посади піду, але разом з ними.
Микола Олексійович, ну знову повертаємось все-таки до інвесторів, до співпраці міжнародної. От нещодавно на Сумщині були представники голландської компанії, яка займається виробництвом військового спорядження. От про що йшла мова? Здається, там вони готові нам допомагати. Ну, тобто, в якому руслі, що вони можуть робити і як можна співпрацювати з цією компанією?
Ну, це поки що попередні розмови з цією компанією, тому що є пропозиції різні. Є такий, ну, відомий виробник, ну, щоб не було реклами, казати не буду, голландський, який в тому числі і постачає для американської армії види захисту військовослужбовців, амуніцію.
Амуніцію якусь, да?
Да. Попередні якісь домовленості є, а є там дуже багато питань. І ми ж лише можемо говорити про закупівлю в межах тих коштів, які ми виділяємо на територіальну оборону в Сумської області.
Ну, але, можливо, ті ж волонтери не шукатимуть по всій Україні, да? А якась буде от уже точка, де можна буде дійсно от купити дійсно якісні.
Ну, це ми запропонуємо, да, там, іншим, але, знаєте, от, є ж вітчизняний виробник.
Угу.
Якщо у нас зараз, наприклад, ми побачимо, от зараз остання там закупівля, яка була Міністерством оборони касок і бронежилетів, то це вітчизняний виробник, якого пов'язують з одним із таких губернаторів Сходу. То якщо там є нормальна ціна, нормальна якість, то, безумовно, слід купувати у вітчизняного виробника.
Ну і досить таки важливе запитання про те, що у нас відбувається з бюджетом. В принципі, майже вже серпень на дворі. Тобто, що ми можемо сказати? Виконуємо, не виконуємо, які є проблеми?
Проблеми є, є недовиконання. Закріплених та власних доходів в Сумській області за перше півріччя отримано 181 мільйон гривень, що складає 45% до затверджених показників за рік, і відповідно 94% за півріччя. Фактично,
Чи зможемо десь наздогнати? Чи
важко сказати, я думаю, що не в цьому році дефіцит буде, але ви зрозумієте, що головне для нас – це стабільність бюджетної сфери.
дефіцит буде?
І соціальна ситуація була, вона буде стабільною, тому що у нас немає заборгованості по зарплату, по заробітній платі серед комунальних установ.
Ну, тобто, щоб соціальна ситуація збереглась стабільною.
Є по комунальних підприємствах, які, знову ж таки, кришують деякі депутати. От там будемо розбиратися разом з правоохоронним органом, чому виникає зарплата. Але це питання, яке ми будемо вирішувати. Переважній більшості комунальних установ і закладів зарплата сплачується вчасно. І цим жодних проблем немає. Є питання, знову ж таки, оптимізації, питання зменшення витрат. Знову ж таки, у мене розмова дуже коротка з керівниками підприємств наших комунальних. Або ти скорочуєш витрати і підвищуєш ефективність і прибуток, або ти повинен піти, а не чіплятися за посаду, не шукати кришу серед депутатів, не пропонувати корупційні схеми депутатів, щоб тебе кришували і намагалися там тебе прикрити. От так потрібно працювати, знаєте, не ховатися на лікарняних.
Угу.
Є такі випадки, до речі, на жаль.
Ну, а дивіться, він може економити фонд зарплати, відправляючи людей за свій рахунок.
Ні, ні, це неправильно.
Тобто нема таких фактів?
Ні, інша ситуація.
Угу.
Ну, є несправедливість певна, да? Є роздутий апарат на комунальному підприємстві. Наприклад, там потрібно, щоб працювало 8, 10 людей, а працює 20. Причому зарплата вища, ніж, наприклад, у працівників апарату обласної ради в 2 або в 3 рази. Можете собі уявити. Такі собі ставиш людину на цю посаду, кажеш, ти повинен скоротити апарат, скоротити витрати.
Ну, не можна на 20 чоловік на апарат витрачати більше 2 мільйонів гривень в рік. Ви вибачте мене, будь ласка. В той час, коли, наприклад, є комунальне майно, яке не використовується, яке можна відремонтувати і там бути, витрачається по 20 тисяч гривень на оренду приміщення. Ну, це ж взагалі ні в які ворота не лізе. Тому, але знаходяться добрі дядечки, які кажуть: "Не трогай его, пожалуйста, это мой человек, это там мой, хто там, садовник или хто там.
Ви досить відверто говорите.
Да, відверто говорю, але з цим треба ж боротися. Я з цим борюся. І то чому я підтримую ініціативу розпуску ради? Тому, щоб не було. Я вважаю, що в наступній обласній раді кришувальників, хамелеонів не повинно бути взагалі. Щоб народ повинен розібратися, хто є, і переобрати цю обласну раду.
Пане Микола, буквально хвилини три до кінця ефіру. Все-таки чи не критикують вас за те, що обласна рада, попри те, що складності з бюджетом, ви все-таки підтримали таку культурну ініціативу і допомагали у створенні пам'ятника Чехову на Луці, який встановлений от в будинку музею?
Колись, ви знаєте, пану Черчиллю принесли під час війни бюджет, проєкт бюджету. Він подивився і сказав: "А де гроші на культуру?" А вони кажуть: "Так яка культура, війна?" Говорить, поки не буде грошей на культуру, цей бюджет прийнятий не буде. Нам в найважчі часи слід думати про духовність, про культуру, про те, що все це минеться, і війна закінчиться, і налагодиться життя. Але культурні устої, культурна спадщина, а особливо ще те, що стосується Чехова, тому що це тільки у нас Віктор Федорович думав, що це великий український поет. Насправді це драматург російський, але душа якого була в Україні, який казав, що душою я малорос, що моя душа тут, не просто тут, а на Луці, да, в місті Сумах.
На Лукі. Да.
Це, знаєте, такий притягуючий магніт до міста Суми. І ми були б нерозумні люди, коли б на це не витрачали, тим більше там невеликі кошти. Ми знайшли ентузіастів, які за невеликі кошти знайшли творчий колектив, знайшов і п'єдестал дуже красивий, і сам пам'ятник дуже класний, і навколо все зроблено за невеликі гроші. Тому ми повинні піклуватися і про духовність, про культуру. Інакше у нас просто немає майбутнього.
Ну і знову ж таки, хвилина часу, повертаючись до, знову ж таки, одного з попередніх ефірів, ви говорили про те, що підприємства, Фрунзе, зокрема, зараз шукає замовлення по Україні, там внутрішні якісь, інші якісь там напрями співпраці, чи є якісь уже зрушення в цьому плані? Якщо можна, дуже коротко.
Ну, зараз, наскільки мені зрозуміло, розумію, є певні вже домовленості з Білоруссю підприємства. Потім я знаю, що керівник літав і по країнах колишнього Радянського Союзу підприємства, якісь там домовленості. А зараз Йде розробка нової концепції енергетичної в Україні взагалі. І я особисто був у керівника з одного з найбільших енергетичних державних підприємств України, який мене запевнив, що у випадку, і він отримав доручення від прем'єр-міністра, що у випадку, якщо ця програма буде прийнята розвитку енергетики, це стосується атомної енергетики, то вони готові залучати завод Фрунзе до реконструкції атомної системи України.
Ну, чудово, коли всі беремось спільними зусиллями і робимо справу.
Поки що рано ще поговорити про конкретний результат, але перший крок є.
Ну, але перші зрушення
І я ж не просто так сиджу на цій посаді і, повірте, турбуюсь наперед усе про те, і не лише я, і багато депутатів моїх, знаєте, однодумців, які переживають, і такі депутати є, переживають за область, які хочуть того, щоб Сумська область жила нормально, спокійно, щоб працювало підприємство, щоб були робочі місця, щоб соціальна сфера була захищена.
однодумців. Дякую вам за ваші відповіді, за ефір. Я думаю, багато ви розповіли і висвітлили багато питань. Я нагадую, сьогодні ми працювали в нашій студії з Миколою Клочком, головою Сумської обласної ради. На цьому все. Залишайтесь з нашим телеканалом.